Всім доброго дня, моє ім'я Кучер Тарас. Сьогодні ми поговоримо про акцію Мотор Січ. На ваших екранах ви бачите річний графік а, акції Мотор Січ. Акція Мотор Січ мала достатньо хороший потужний рівень, який знаходився на трьох тисячах, і а, довго торгувалася в діапазоні між трьома тисячами і три тисячі двісті тридцять. І декілька разів тестувала і один, і інший рівень. Тим не менше, за останні декілька сесій на великому потужному розпродажі на українському ринку акція пробила всі можливі рівні і зараз торгується в районі двохсот, дві тисячі двісті гривень. Великий розпродаж, який спостерігався по даній акції, загнав акцію в гіршу дохідність по відношенню до індексу загалом. І ми бачимо, що акція програє в середньому п'ять відсоткових, п'ять-шість відсоткових пунктів на різних базових інтервальних періодах. шість, три місяці, далі двохмісячний період і одномісячний період. Тим не менше, до початку нещодавних подій ми отримали звітність компанії. Так? Ми бачимо, що а, за другий квартал підприємство показало достатньо хороший дохід, ебіду і, і прибуток. Знову ж таки, варто зауважити, що прибуток вперше вийшов за урахуванням ставки, нульової ставки, до нульової ставки оподаткування. Враховуючи хороше зростання фінансових показників та низької цінової вартості, варто звернути увагу на рекордно низькі мультиплікатори по акції. E V на EBITDA зараз знаходиться в районі двох з половиною, так, P E три нуль, E V на S нуль дев'яносто п'ять. Скажімо, P E і E V на EBITDA – це є рекордні показники, і а, вони не були нижчими, скажімо, на початку дев'ятого і в дев'ятому році, коли ми мали посткризовий період. Знову ж, якщо ми враховуємо, що в подальшому буде а, в компанії прибуток а, на от в рівні близькому до п'ятисот мільйонів, тобто буде врахована а, в подальших кварталах ставка а, нуль на податок, а, і перерахуємо ми P E по а, цьому прибутку, ми отримуємо значення, яке складає два з половиною, а це надзвичайно низько. Також варто звернути увагу і на роботи з реконструкції та технічного переозброєння основного виробництва, перш за все на закупку нового прогресивного обладнання. Планується витрати п'ятсот мільйонів гривень, що в шість разів більше, ніж це було в дві тисячі десятому році. Знову ж таки, постає питання, що робити далі. А з точки зору технічного аналізу ми можемо виділити декілька рівнів, скажімо, рівень дві тисячі двісті, на якому поки що, принаймні, акції вдається затримуватись, наступний рівень тисяча вісімсот. Якщо вдасться акції затриматись на рівні не нижчому дві тисячі двісті, це може стати хороший, хорошим рівнем підтримки з точки збоку, з точки зору технічного аналізу, від якого акція може відбитися і почати достатньо активне цінове раллі при сприятливих умовах на ринках загалом. Також не, також не забуваємо, що акція Мотор Січі має дуже суттєвий потенціал зростання з точки зору фундаментального аналізу. Тож звернути на неї увагу ми дуже рекомендуємо. Успішних вам торгових рішень, до нових зустрічей!